Доброго дня! Мене звати Максим Лациба, я працюю в громадській організації Український незалежний центр політичних досліджень. І я фокусую свою діяльність на розвитку законодавства для громадянського суспільства. Ми мали щастя бути членами робочої групи і готувати постанову Кабінету міністрів про залучення громадськості до ухвалення рішень, яка регулює роботу громадських рад при органах державної влади і порядок консультацій з громадськістю, процедури, по яких це має здійснюватися. Також ми раді, що були лідерами коаліції неурядових організацій, яка пролобіювала ухвалення нового закону про громадські об'єднання, нового закону про благодійництво і благодійні організації. Також ми були члени коаліції, яка домоглася ухвалення закону про доступ до публічної інформації і е, створення указом президента стратегії розвитку громадянського суспільства і Координаційної ради сприяння розвитку громадянського суспільства. Також ми активно працюємо з місцевими організаціями і допомагаємо лобіювати нові статути міст, положення про громадські слухання, про місцеві ініціативи, загальні збори громадян. І е, сьогодні я хотів би з вами поговорити про роботу громадських рад, цього інструменту, за допомогою якого ми з вами, е, активні громадяни, е, можемо впливати на діяльність влади. Ми всі з вами хочемо, щоб в нашій країні було краще життя, вищі зарплати, краща якість послуг, і уряд нас чув. Як же це зробити? Ну, перший простий інструмент – це вибори. Тобто ми приходимо на вибори, приходять різні партії, кандидати в депутати і кажуть, от, розкажіть, які ваші проблеми. Ми розказуємо наші проблеми, кажуть, ми це все вирішимо, дуже класно, буде так, так і так. Ми їх обираємо, після цього партія формує там більшість, більшість формує уряд, е- уряд е- починає працювати. І уявимо ситуацію, що у нас хороший уряд. І у нас міністр реально хоче щось хороше зробити, наприклад, чи е, полегшити життя підприємствам, е, чи реформувати систему освіти. Е, І міністр підготував якийсь е, проект постанови уряду або проект закону. Але він не впевнений, чи все він врахував, чи не все врахував із того, що е, громадськість говорила. Що йому робити? Для цього існує громадська рада. Громадська рада при Міністерстві освіти або громадська рада при Міністерстві фінансів. От, в громадську раду входять представники різних е, громадських організацій, благодійних, можливо, фондів, е, різних неурядових організацій, які покликані допомогти міністру виробити найкраще рішення. Тобто міністр просто надсилає проект рішення в громадську раду і скаже: шановні колеги, будь ласка, проведіть експертизу, скажіть все, що там добре, все, що погано, що не вистачає, додайте, і тоді я готовий йти на засідання уряду і відстоювати цей законопроект як ефективне рішення. Це одна із форм, для чого існує громадська рада. Тобто громадська експертиза, аналітична робота, експертиза тих проєктів рішень, які готують міністерство. Другий варіант візьмемо. Нам не пощастило, і, наприклад, міністр, ну, не дуже добрий нам попався. Тобто він е- не хоче робити реформи, е- він не готує якісь проекти рішень, або його рішення скоріше погіршують е- тільки нашу умови життя. Що тоді робити? Для цього є громадська рада. Громадська рада говорить: шановний міністр, ми е, викликаємо вас на звіт перед громадськістю. Відзвітуйте, будь ласка, що ви робите. Е, от є такі такі е, проблеми, розкажіть, як ви будете їх вирішувати. Е, і тоді громадська рада виконує функцію громадського контролю за роботою влади. От. Також є третій варіант. Умовно кажучи, вибори у нас відбуваються раз в п'ять років. Но о, життя дуже швидко рухається, і е, якась проблема могла виникнути там через рік або через два після того, як ми обрали міністра. Він навіть не знав, що таке може бути. І тут є громадська рада. Тобто її задача ініціювати проект якогось рішення, е, ініціювати якісь, е, ну, скажімо так, накази міністра, або якусь програму підтримки волонтерів, програму підтримки, наприклад, спорту в Україні. Тобто це третя функція громадської ради – вироблення пропозицій щодо державної політики, вироблення проєктів рішень і, скажімо так, умовно, лобіювання їх, тобто презентування перед міністром, міністерством і переконання, що це важливе рішення, будь ласка, його ухваліть. Де існують ці громадські ради, як вони створюються? Ну, о, у нас існує постанова Кабінету міністрів дев'ятсот дев'яносто шоста дві тисячі десятого року її ухвалили, яка говорить про те, що всі органи виконавчої влади мають створити громадські ради при собі. Ви спитаєте, а скільки в нас є органів виконавчої влади? Ну, вони постійно міняються число, але це десь навколо шістсот десять органів виконавчої влади. Це, по-перше, всі міністерства, наших сімнадцять. По-друге, це всі центральні органи виконавчої влади, тобто Державний комітет, Державна служба, Державна агенція. Є всі обласні державні адміністрації і ще всі районні державні адміністрації. От ця вся ця армія органів виконавчої влади повинні мати громадські ради. І е, вони їх мають. Якщо е, уявити приблизно загальну кількість членів, громадських рад, то це десь виходить біля двох з половиною тисяч неурядових організацій, які є членами громадської ради. Це цілий полк от, громадської участі, можна так сказати. Як створюються громадські ради? Відповідно до постанови Кабінету міністрів є положення про порядок роботи громадської ради, де написано, що громадська рада обирається на два роки. Обирається вона на установчих зборах, тобто орган влади створює ініціативну групу, яка, ну, скажімо, готує ці установчі збори. В ініціативну групу входять як представники влади, так і представники громадських організацій. Оголошується відкритий конкурс на сайті, щоб всі організації, хто хочуть працювати в громадській раді при обласній адміністрації чи міністерстві, подавайте свою інформацію про себе, про свій статут, кого ви делегуєте і так далі. Ініціативна група збирає всю цю інформацію, оголошує, що установчі збори всіх людей, хто подав інформацію, відбудеться, наприклад, там першого березня. І е, міністерство виділяє зал. Всі учасники приходять і далі установчі збори ухвалюють рішення, яка кількість буде членів громадської ради – тридцять, сорок, п'ятдесят чи сто п'ятдесят. А після цього рейтинговим голосуванням визначають, хто найбільш достойний, авторитетний, має повагу в громадському середовищі, має туди війти. Все, громадська рада обрана, міністр має просто затвердити її склад і положення про її роботу. І громадська рада може працювати. Працює громадська рада в форматі засідань, всі приходять, обговорюють питання і ухвалюють рішення більшістю голосів. Громадська рада сама обирає собі керівника, секретаря і е, своє рішення направляє на міністра. Так це має працювати. Що треба зробити, щоб громадські ради запрацювали? Зараз в Україні відбувається процес оновлення складу. Тобто у нас оновився парламент, уряд, тепер прийшла черга і оновлення складу громадських рад. Зараз фактично відбуваються нові установчі збори, обирається на два роки новий склад. Тому пропоную вам від ваших організацій подавати свої кандидатури і входити в склад громадських рад при міністерствах, державних комітетах або обласних районних адміністраціях. І працюйте. Засідання громадських рад є відкритими. Навіть якщо ви не стали членом, все одно ви можете приходити, записуватися в робочі групи і виступати. Тобто право виступу вас ніхто позбавити не може. І е, варто сказати, чи при органах місцевого самоврядування е, можна створювати громадські ради, тобто при міській раді або при обласній раді.
Постанова Кабінету міністрів не зобов'язує міську раду, наприклад, Вінниці або Рівного, створювати таку громадську раду. Але написано, що має рекомендаційний характер. Тобто ви можете на підставі цієї постанови Кабінету міністрів звернутися до вашого міського голови Хмельницька або Дніпропетровська і сказати, що, шановні пане мере, ми пропонуємо створити громадську раду при нашій, при вас, при мерові або при міській раді на підставі цього положення урядового. Пропонуємо підтримати нашу ініціативу, створіть ініціативну групу і давайте запустимо цей процес. Мер може відмовити, а може й не відмовити. Залежить від того, наскільки ви голосно, аргументовано це попросите. Не забувайте, що в цьому році у нас місцеві вибори, і будь-який місцевий політик хоче виглядати е, таким от е, лояльним і відкритим для е, громадських пропозицій. Тому можна створювати громадські ради при міському голові, при міській раді, просто при департаменті молодіжної політики або при департаменті освітньої політики міському чи обласної адміністрації. Це теж можливо. Громадські ради можуть бути, до речі, тематичні. Тобто громадська рада по молодіжній політиці, або громадська рада по підприємництву, чи громадська рада про екологію і благоустрою. Це все можливо, це цікавий інструмент. Тоді її можна створювати зразу напряму, наприклад, рішенням керівника департаменту, міністра або мера. Він, йому достатньо видати наказ, який затверджує склад і положення про її роботу. Все. Головне, щоб рада працювала, це така джентльменська домовленість між владою і громадськістю. Влада обіцяє, по-перше, ми даємо вам інформацію, по-друге, ми даємо вам а, право виступити з цією інформацією на наших владних засіданнях. І третє, ми зобов'язуємося ухвалити рішення, враховуємо або не враховуємо ваші пропозиції. З боку громадськості треба взяти на себе інше зобов'язання. По-перше, ми а, готові опрацьовувати ваші проекти рішень і давати свою експертну оцінку. Е, і е, друге, ми будемо робити це чесно. Не завжди складається оптимістична ситуація, коли міністр-демократ і хоче чути голос громадськості. Інколи буває, що міністерство намагається не помічати громадських діяльності громадської ради. Що робити в такому випадку? В такому випадку треба а, поважати себе, знати свій інтерес громадський і а, продовжувати працювати відповідно до законодавства. Тому що у нас в Україні достатньо хороше законодавство, яке регулює порядок консультації з громадськістю. Наприклад, постанова Кабміну дев'ятсот дев'яносто шість дає право трьом громадським організаціям написати звернення до будь-якого міністра, глави обласної адміністрації чи району і вимагати проведення публічних консультацій на тему, яку ви вказали в цьому зверненні.
І міністерство не має права відмовитися. Тобто воно зобов'язано зібрати круглий стіл чи форум, зібрати громадськість, яка просить про цю зустріч, бути, забезпечити представника міністерства і провести ці консультації, підготувати звіти, потім сказати, як вони врахують. Інший інструмент – це громадська експертиза діяльності органу виконавчої влади. Він регулюється, цей інструмент, постановою Кабміна дев'ять сім шість про порядок проведення громадської експертизи, в якій вказано, що будь-яка громадська, благодійна організація, профспілка може ініціювати таку експертизу, написавши звернення в будь-який орган виконавчої влади, і е, орган влади не має права відмовити. Він вам надасть всю інформацію, інше сприяння, ви проведете експертизу, надішлете свої висновки, і ви маєте право виступити на засіданні колегії міністерства або колегії обласної адміністрації. Це найвищий координаційний такий колективний орган управління в органі влади. І уявляєте картину, сидить міністр, сидять всі його заступники, керівники департаментів, інші дуже важливі пузаті дядьки. От, і ви розказуєте про те, що хтось один із них, наприклад, там, систематично порушує законодавство, є ознаки там корупційної діяння і так далі, і так далі. Я впевнений, і це доведено практикою, що після цього засідання е, такого, ну, скажімо так, не дуже успішного керівника буде знято. Тому е, головне знати свої права, знати законодавство і вимагати від міністра, від міністерства е, виконання своїх прав. Я вам ще раз говорю, що законодавство в Україні дуже розвинене в частині громадської участі. Треба просто письмово і наполегливо вимагати. Якщо все-таки міністр не реагує, то тоді ми оскаржимо його дії або бездіяльність в Кабінет міністрів. Тоді ми пишемо скаргу на будь-якого міністра або керівника там комітету чи служби державної прем'єр-міністру, і він зобов'язаний відреагувати по закону про звернення громадян протягом місяця, не більше ніж місяць. На голів обласних районних адміністрацій скаржитися треба президенту, він їх призначає, також з вимогою створити комісію, перевірити і вжити відповідних заходів. Тому о, корист... знайте свої права, користуйтеся ними і перемагайте.